Миттєвості з життя простих речей. сімнадцятого січня у Львові відкрилася персональна виставка художниці Уляни Калагурської. У Палаці мистецтв автор представила більше п'ятдесяти картин, написаних протягом останніх семи років. Бачила експозицію Ірина Гоць.
За освітою Уляна Калагурська – архітектор. Каже, професія сама підштовхнула її до художнього мистецтва. В кожній картині – речі, які їх бачить вона сама. Ті, що оточують нас кожного дня, але яких ми не помічаємо. Вона зображає не абстрактне, надає перевагу динамічним та експресивним кольорам. Художниці прості речі наповнюються життям.
То я хотіла показати то віконечко таке маленьке, яке ми фактично не бачимо, тому що ми дуже біжимо, дуже ритм життя, хаотичний, швидкий, біжимо невідомо куди і не зауважуємо того, що довкола нас. І ті речі прості, здавалось би, такі, але в них є така гармонія, краса, яка вартує уваги.
Експозиція, що відкрилась у Палаці мистецтв, вже не перша її персональна виставка. До цього роботи Уляни Калагурської були представлені поціновувачам у дві тисячі другому році у Шевченківському гаю та двічі – у дві тисячі третьому та нещодавно у її рідних Винниках в історико-краєзнавчому музеї.
Ті експерименти, частина тих робіт, де вона шукає себе в кольорі, де вона хоче передати настрій, де вона хоче е, підняти тему, і я на тому хотів би зупинитися. Е, філософські речі не є такі аж з космосу, вони є з нашої землі. І вона бере всякі, і вона бере всілякі. І ото, що вона бачить, але вона викладає через розуміння своє і е, того, що є навчено, і то, що вона сама дійшла.
У Львівському палаці мистецтв виставка живопису Уляни Калагурської триватиме до четвертого лютого. Ірина Гоц, Дмитро Логвиненко, Вісник.